Привіт-привіт, мої маленькі глядачі! Я вас вітаю і радо зустріч починаю. Але зустріч сьогодні непроста. Буде вона у нас чарівна, бо саме в новорічні свята відбуваються чари і дива. Тож на зустріч нашу зимова гостя поспіша.
Добрий день, любі малята! Я прийшла до вас зі своїм пухнастим сніжком, морозними візерунками та веселим різдвяним новорічним настроєм. А ще принесла я вам казку про дуже тепле і затишне свято. А чи чули ви про день_різдвяного_светра? Ні? Тож слухайте уважно. Це свято відзначають 13 грудня. У цей день у багатьох країнах люди одягають найяскравіші, найкумедніші та й найчарівніші різдвяні светрики. На них можуть бути олені, сніговики, ялинки, вогники, дзвіночки, усе, що нагадує про зимову казку. Тематика свята проста і дуже добра. Дарувати тепло, радість, веселощі один одному. Адже різдвяний светрик – це не просто, малята, одяг, це обійми, пов'язані ниточками, це настрій, що гріє всіх поруч. У цей день люди влаштовують веселощі, фотографуються у своїх барвистих светриках, прикрашають їх блискітками, роблять святкові конкурси, вечірки, співають різдвяні пісні. Дехто навіть дарує саморобні маленькі светрики, як сувеніри. А ще це свято нагадує нам про добро. У багатьох країнах цього дня збирають теплі речі для тих, кому вони потрібні, щоб кожен відчував турботу та любов. Тож я запрошую вас, любі малята, разом зі мною святкувати День_різдвяного_светра. Тож мерщій, одягайте свої найвеселіші светрики або створіть їх власноруч, уявні чи намальовані, і подаруйте світу трішки тепла. Хай у кожного з вас сьогодні з'явиться краплинка справжнього різдвяного дива.
Малята, мерщій, одягайте светрики різдвяні і будемо відзначати свято День_різдвяного_светра. А в кого його ще нема, то не біда. Зимонька красуня нас запрошує у творчу майстерню.
І дійсно, друзі, ми з вами сьогодні перетворилися в справжніх чарівників і за допомогою свічки навчилися малювати різдвяні дива. А ми вам з Зимонькою кажемо до побачення. Усім різдвяного новорічного настрою, до нових зустрічей!